Директорка обласного центру служби крові Ліна Михальчук у Міжнародний день донора вручає посвідчення почесного донора для Анатолія Андрієвського. Чоловік безоплатно здавав кров понад 40 разів.
Сьогоднішній день великий день, тому що сьогодні святкується День донора для тих людей, які діляться своєю частиною. А посвідчення – це такий невеликий поштовх вперед для того, щоб далі ми могли робити добру справу заради тих людей, які потребують крові. Ти ділишся частинкою, і десь твоя частинка в якійсь людині тече, вона допомагає. І оце саме усвідомлення, що вона допомагає, воно надихає ще на більші справи.
Окрім Анатолія Андрієвського, посвідчення почесного донора отримали ще 19 жителів області.
Ми відмічаємо на 40% збільшення кількість донорів. Трошки відбулася різниця у вікових показниках, тому що переважна кількість населення з 18 до 49 років перебуває зараз у зоні активних бойових дій, тому в цьому віковому відрізку зменшилася кількість донорів. Проте вона зросла в кількості понад 4-5% у віковому категорії понад 50. Ми маємо зараз більше 2600 донорів, майже 2700 почесних донорів. Це також велика кількість. 10 маємо заслужених донорів.
Здати кров у день донора також прийшла рівнянка Олена Левченко. Сьогодні її п'ята донація. Каже, на першу наважилася після початку повномасштабного вторгнення.
Я розуміла, що треба чимось допомагати, але я не знала, чим зразу допомагати. Ну, думаю, хоча б так почати. Я перший раз прийшла, у мене настільки були тиск високий, я переживала, що мене не допустили перший раз здати. Я прийшла на другий раз, хоч і хвилювалася, але мені це вдалося, і я була задоволена цим, що я частинку своєї душі, можна сказати, даже, тому що це теж праця, віддала для наших захисників. А вони для нас віддають саме дороге життя.
Попри те, що кількість донорів крові у Рівненській області збільшилася на 40%, потреба у донації все одно залишається, каже директорка Центру крові Ліна Михальчук.
Потреба є завжди, кожного дня, тому що все, що ми заготовляємо, ми забезпечуємо лікувальні заклади, всі лікувальні заклади області. В нас також лікуються і потерпілі військові, і переселенці. Тобто збільшилася сама кількість затребуваних компонентів лікувальними закладами нашої області. І періодично ми допомагаємо тим прифронтовим областям, які не можуть себе забезпечити.
Щодо Департаменту охорони здоров'я і військової адміністрації, ми плануємо, працюємо в цьому напрямку, і, як обіцяли, ви знаєте, ми тут вже закупили додаткові кушетки для здачі крові. Зараз ми вже виконуємо ту функцію, що обладнуємо автомобіль для того, щоб здійснювати дистанційний забор крові. Тобто ми поїдемо до донора, щоб зменшити їхні Навантаження логістичні.
Ольга Верещук, Суспільне, Новини, Рівне.